Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Що повинно статись, щоб до Європи, щоб до Європи дійшло? Що Пу – це зло, і він готовий знищити їх усіх заради своєї цілі. Це ваші запитання. Що повинно статись, щоб до Європи дійшло? Повинно бути якесь загострення. Так, в них повинно вже. Угу. В них вже повинно. Щоб до них дійсно дійшло, повинно бути якесь в них загострення. Зараз я тут докладу, що саме. Угу. Е, цей Путін повинен дойти до них. Він повинен до них дойти. Чи дойде він до них? Ну, в принципі, якщо вони не, нічого не зроблять, якщо він, бачите, візьме Україну, ось тут, будь-яким шляхом, до них дойде тоді, а коли до них дойде. Ось тут карти показали. Перспектива, що цей імператор прийде до них. Ось, коли в них вже виходу не буде. Ось. І тут ми бачимо, коли візьме Україну. Ось тут десяточка мечів, візьме Україну. І тут неважливо, яким способом, чи переможе Україну, чи домовиться, договорники якісь повлаштовуються. Ось тоді, можливо, до Європи дойде. Зараз ми подивимося їх на... Але я все ж таки ще хочу е, зараз подивитися, чи я, наскільки розуміє Європа, я тут дивлюся в загальному, в процентному значенні, тобто і народ, і їхня верхівка, усі, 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 усі. Ну, вони розуміють, дивіться. От карта випадає сама і показує, в принципі. Загроза є, їм є, але зараз ми так, ще раз дивимося, в процентному значенні. Ем, чи дійшло вже до них? Чи розуміє, вірніше, ні, ще раз, чи розуміють вони, що Путін – це зло і він їх теж може знищити? Чи розуміють вони це? Ну, в принципі, не всі, не всі, не всі, але так розуміють, що якщо Україна піде під Росію, тобто якщо Україна впаде, шлях відкривається, бачите, до них. Всі кордони відкриті до них. От Україна впала, заморо, будь-що, все йде через Україну. В принципі, вони це розуміють. Тільки я не бачу, в якому процентному відношенні. Ну, от вони розуміють. Так, дуже навіть. Дехто навіть дуже розуміє. Дивіться, аж три старших аркана.
Але єдине, вони не розуміють, що це потрібно не домовлятися, що це потрібно а, відбивати Росію, знищити Росію. Ось це вони не розуміють. Вони розуміють, що якщо Україна впаде, прийде до них. Бачите, яка різниця? Але не розуміють, що це потрібно робити військовим шляхом, і що потрібно допомагати, і що, що повинна їхня армія прийти і допомагати. На жаль, Зеленський прямим текстом говорить, нам не потрібна ніяка натовська армія, розумієте? Макрон вже давно, вже півроку тому, чи навіть більше, казав, він готовий свої, свої військових своїх направити в Україну. Зеленський йому прямим текстом, я це сама чула, нехай Макрон, війська, не переживайте, нехай залишаються на тій території, на свої, там, де вони є. Ось якось так він сказав. Ось, тому не, не пишіть мені, що я тут брешу, тому що Зеленський особисто сказав. Макрон привселюдно заявив. Зеленський його зупинив. Про що це говорить? Нам не потрібні чужі і туди, того, тому подібне. Ось якось так він казав. А, і ось, ось що я вам скажу. Ще раз повторю, що Європа розуміє, в більшості Європа розуміє, якщо впаде Україна, піде і далі. Розумієте? Ось. Але вони не розуміють, що потрібно це робити військовим шляхом. Оце вони не розуміють. Вони думають, можна домовитись, можна це, оце вони не розуміють. Але вони розуміють, що якщо впаде Україна, то прийде до них. Все, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!